Як змінювали наші словники?
Ми пропонуємо вам переконатися у цьому на прикладі двох перекладних російсько-українських словників двадцятого століття.
У словнику тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року за редакцією академіків Агатангела Кримського і Сергія Єфремова на російське «баловать» подано цілий ряд питомих українських відповідників – пестити, пестувати, мазати, панькати.
А вже у словнику тисяча дев'ятсот сорок восьмого року бачимо зовсім іншу ситуацію. На першій позиції балувати, а на другій пестити. І це все. Багато хто дивується, що благополуччя – це калька з російської мови. І ось доказ. У словнику тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року до російського благополуччя подані такі українські відповідники: добра воля, щастя, добробут та гаразд. А в сорок восьмому році серед українських відповідників бачимо благополуччя, а всі інші синоніми зникають.
Те саме відбулося і з російським словом «корзина». У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році бачимо справжній синонімічний розсип. Кошик, кіш, кошіль, кошелина, кошар. Кошівка, лозяник, сапет, сапета, козуб, кошівниця, солом'яник, стуга, стужка, сипа. А в словнику тисяча дев'ятсот сорок восьмого року лишаються тільки два слова – корзина, кошик. І все. А де ж увесь наш багатющий ряд? І для чого нам російське корзина?
Недаремно цей словник називали російсько-російським. Його принципи очевидні: зовнішня орієнтація на подібність слів, калькування, усунення синонімів, витіснення українських питомих слів з ремарками «діалектне» чи «застаріле».
Трагічна доля спіткала укладачів словника тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Сергія Єфремова засудили до десяти років ув'язнення, Всеволода Ганцова – до восьми.
Академіка Агатангела Кримського заарештували тисяча дев'ятсот сорок першого року, а вже за півроку він помер на засланні. Це лише один приклад жорстокої розправи з ученими мовознавцями. Ми дякуємо вам за перегляд, підписуйтеся на диктора Шпрехера та дізнавайтеся більше.
Це відео ми робили разом з Аліною Острозькою. Підпишіться на неї, щоб знати більше.